Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер компанії Національної антикризової групи, перепрошую, зараз до нас долучиться. Пане Тарасе, вітаю вас, слава Україні! Пане Тарасе, ну ця відмова Пашиняна так проводити навчання ОДКБ в 23-му році. Що це за демарш чи не демарш? Що це, як це можна назвати?
Ну, іронія долі ще полягає в тому, що пан Пашинян зараз є секретарем ОДКБ і фактично є координатором ОДКБ. Ну, це з'явилося не вчора і не позавчора. В дійсності ситуація з ОДКБ, те, що воно є фейковим, воно було зрозуміло для Вірменії ще в 2020 році, коли Азербайджан ефективно почав відвоювати окупованою Вірменією територію ще наприкінці 80-х років. Йдеться про 6 районів навколо Нагірного Карабаху, які Вірменія окупувала, це азербайджанська територія. І тоді Росія ніяк не допомогла власному союзнику. Це раз. Далі, звичайно, що після того, як Азербайджан продовжував звільняти свої території, то Вірменія зрозуміла, що Росія їм не допоможе. Плюс все колишнє СНД, нинішнє СНД бачить, що відбувається з російською армією. Вони бачать, що російська армія все більше стає фейком на тлі поразок в Україні. І Вірменія розуміє, що у них немає виходу, ніж визнавати Нагірний Карабах азербайджанською територією, який він і є, де-факто і де-юре, згідно з міжнародно визнаних кордонів Азербайджану. Вони наближаються до підписання мирної угоди про взаємне визнання кордонів. Так, більш того, Вірменія вже йде на покращення відносин з тією ж самою Туреччиною. Нещодавно бачив повідомлення, що вони навіть авіасполучення збираються відкривати. Вони шукають в тому числі точки опори на Заході. Ну і там є ще інший гравець, це Іран, який активно теж грає у Вірменії. І Вірменія, розуміючи, що Росія їм вже ніяк не може допомогти, вона мириться з неминучим, так, те, що Нагірний Карабах доведеться віддавати. І цікава деталь, у нас достатньо складні відносини з Вірменією, тому що вона голосує все ж таки в унісон з Російською Федерацією в ООН. Але цього року Пашинян поздоровив Зеленського з Новим роком. Це говорить про те, що Вірменія розуміє, що Україна теж стає центром сили, і розуміє, що треба підтримувати відносини, в тому числі з Україною.
Пане Тарасе, ну так, і от в цьому ж контексті, так, там буквально 2 тижні тому, десь в кінці грудня, Пашинян же ж говорив, що ну, там, він не розуміє, по суті, так, от, функціоналу оцього російського контингенту, так, який має забезпечувати от, там, безпеку цього Лачинського коридору, так, а по суті, ну, начебто там не робить того, що мав би робити. З іншого боку, от сьогодні так само він казав, що не збирається там говорити з Росією мовою ультиматумів, там, так, що має бути забезпечена там безперешкодна оця робота і миротворців в Лачинському коридорі. Якісь такі от качелі, як то кажуть, так, тобто, ну, які стосунки, ну і з іншого боку, так, ну а хіба Путін не зацікавлений якось посилити там свій вплив для того, щоб зберігати, ну, йому ж союзники потрібні?
Дивіться, Росія розуміє силу. Вони розуміють, що Азербайджан 20 років працював над тим, щоб покращувати армію, і вони в тому числі є союзниками Туреччини, яка активно витискає Росію з Південного Кавказу взагалі, так? І нічого протиставити не може. Так, що є велика економічна залежність від Росії, вони там володіють великою власністю, там є база в Гюмрі військова, але знов-таки війна в Україні все перевернула. Всі бачать, що Росія – це такий паперовий тигр, і він нічого робити не може. Ну яка турецька армія? Турецька армія є другою в НАТО за оснащеністю і за кількістю, так? І вони розуміють, що нічого Росія зробити не зможе. Я не думаю, що існують якісь качелі, як ви сказали. Я думаю, що вже Вірменія розуміє, що вони самі загнали себе в таку безвиходну ситуацію, коли вони настільки були залежні від Росії. І тепер вони шукають інших союзників. Тут, я ж, як я казав, Іран присутній, у них є спільний кордон з Іраном. Вони йдуть на покращення відносин з тією Туреччиною, хоча там є досить велика ворожнеча. І розуміючи, що їм доведеться покидати окуповану територію і виходити на нормалізацію стосунків з Азербайджаном, на нормалізацію стосунків з Вірменією, з Туреччиною та вибудовувати стосунки з країнами Заходу в першу чергу. А Росія, зрозуміло, просто втрачає свій вплив і авторитет там.
Ну от в цьому контексті, напевно, тоді можна ще згадати одну заяву Пашиняна сьогоднішню, так, стосовно того, що після закінчення мандату, так би мовити, російських миротворців, так, він сказав, що не виключає Можливості звернутися до ООН, щоб туди, ну, щоб замінити російський контингент на ООНівський. А як, чи можемо ми прогнозувати, ну, наскільки це ймовірно взагалі, так, і чи ми можемо прогнозувати реакцію Росії, як вона відреагує на такі от дії Вірменії?
А це велике питання, тому що введення миротворців затверджує Рада безпеки ООН, а там сидить Росія, і вона може накласти вето, якщо там будуть не російські миротворці.
Ага. Ага.
Але я думаю, що тут безвихідь така, що Азербайджан буде витискати російських, так званих російських миротворців. Вони, до речі, якщо ви звернули увагу на цих кадрах, вони не вдягнені як миротворці, у них символіка Z, з яким вони воюють в Україні. Тобто, які ви до біса миротворці? Ви фактично підкреслюєте, що ви є російська армія, ніякі ви не миротворці в даному випадку. Я думаю, що буде витискання Росії так званих миротворців. Я не виключаю, що буде якась організована блокада, в тому числі, для того, щоб Росія просто забралася з території Азербайджану.
А яка в такому випадку, ну, загалом доля оцієї організації договору колективної безпеки ОДКБ? Тому що, ну, там Росія, принаймні, її позиціонує цю організацію як таке альтернатива чи, ну, своєрідний аналог НАТО на території там пострадянського простору. Яка доля ОДКБ? Воно взагалі ну, ще життєздатне? Життєздатна ця організація?
А його де-факто вже не існує. Воно ще на папері є, але де-факто його вже немає. Ну, дивіться, ну, ще є Білорусь, яка фактично є в такому залежному стані, яка ще там бігає навколо ОДКБ. Ось, але при зміні Лукашенка і все інше, воно просто розпадається. Казахстан шукає гарантії безпеки у Китаю, Туреччини та Сполучених Штатів Америки. Вірменія більш залежна від Росії, ви бачите, як вона себе поводить. Це саме стосується інших країн ОДКБ, як, наприклад, Таджикистан, Киргизстан, які, до речі, часто один з одним воюють. А далі всі ж бачать, що робить українська армія. Всі бачать, як працюють вже активно, як по території Росії прилітають ракети далекобійні, і нічого відповідь Росія не може зробити. Вони все бачать, як квітне бавовна. Як знаєте, пам'ятаєте, як СБУ тоді жартувала, коли була атака на скрепу скреп бухту Севастополя. It's бавовна time. І от пан Малюк, наприклад, як голова СБУ, скоріш за все, це буде наш Моссад в такому розумінні. Не говорите, ми теж будемо на території Росії працювати про військові інфраструктури, і, скоріш за все, працює. І тут мене питання, от дивіться, ви союзник Росії, яка позиціонує себе як там голова ОДКБ. Коли вони це бачать, що Україна фактично нічого не боїться, просто розриває Росію і на полі бою, І активно зачищає в тому числі п'яту колону, як та сама СБУ зачищає зараз Московський патріархат. Фактично, оця перша за 350 років служба, яку правила Українська церква, це теж фактично заслуга атаки в першу чергу на Московський патріархат. І завдяки теж діям СБУ їх просто віджали звідси там, да? І вони бачать все це і розуміють, що краще, знаєте, краще вибудовувати стосунки з іншими державами, в тому числі з Україною. В тому числі з Україною. Дивіться, от нещодавно, начебто Казахстан, він менш залежний, звичайно, від Росії. От нещодавно в Бучі посольство Казахстану, ще раз, за сприянням посольства Казахстану, була відкрита юрта незламності. Тобто, да, тому що це Казахстан, ну, в Казахстані такі настрої. Керівництво розуміє, що воно десь повинно балансувати з Росією, але впевнено, що всі казахи підтримують Україну. Як і, до речі, впевнений, що як і всі грузини підтримують Україну. Про Азербайджан я теж вже мовчу, тому що Азербайджан допомагає Україні і паливом, і гуманітарною допомогою, і так далі. І всі бачать, якщо повертатися питання до ОДКБ, так яке ОДКБ? Яке ОДКБ? Краще брати регіональних союзників. Ну, наприклад, Вірменія намагається будувати стосунки з тим самим Іраном, так? Азербайджан фактично вже в НАТО, тому що у нього є союзні відносини з Туреччиною, так? Далі Китай фактично під час останнього візиту Сі Цзіньпіна відкрито гарантував цілісність, ну так, на словах гарантував цілісність Казахстану. От мене питання, де тут ОДКБ? От де тут ОДКБ?
От, пане Тарасе, ну от власне, якщо ви кажете, що по суті вона, ну, не існує вже цієї організації, так, ну можна там припустити, так, чи один з яких таких ймовірних картинок, одна така з ймовірних картинок, так, що Путіну це потрібно для чого? Для того, щоб, тому що якщо є НАТО, є п'ята стаття, напад на країну НАТО означає напад на весь альянс. В даному випадку, от зараз росіяни ж кричать, що там Україна загрожує їхній цілісності, там безпеці. Логічно, що мала б вписатись ОДКБ. Цього немає, як ви кажете, так, на папері, тобто, по суті, це така бульбашка. А що буде, коли ця бульбашка лусне і коли вона може луснути?
Так вона вже луснула. Ні, дивіться, росіяни намагалися з початку війни втягнути країни ОДКБ у війну. Було таке, було. А вони це намагалися, але їх дуже ввічливо послали. Правда, ходили чутки, що Вірменія десь постачала зброю. Десь начебто говорили, що винищувачі, парочку винищувачів вони все ж таки передали, але поки що доказів цього немає, але затяті такі чутки ходили. Але всі розуміють, що ніхто солдат посилати не буде, бо вони посилалися на наступне, що нападу безпосередньо на країни ОДКБ не Це раз. Але ви знову правильно задаєте питання. Ну от Україна зараз активно бомбардує російську військову інфраструктуру. Так і де ОДКБ?
Ми не можемо цього стверджувати, пане Тарасе. Це там курять.
Да, ми не підтверджуємо, ніхто не підтверджує, да, ніхто не підтверджує, як це, ніхто не заперечує, ніхто не підтверджує, але ракети на Енгельс, на аеродром стратегічних бомбардувальників прилітають, і це точно українського виробництва там, да. Ну, принаймні так, хоча це теж немає ніяких підтверджень там, да. Але в дійсності воно так і повинно бути, як працюють спецслужби, там той же Моссад в Ізраїлі, там, да. Може, через 10 років ми дізнаємося всі подробиці цих феєричних операцій. Але в даному випадку ми говоримо про те, що вони намагалися вибудувати такий аналог НАТО, але ж НАТО, воно ж все ж таки побудовано на більш рівноправних стосунках, так, більш чесних і прозорих, так, на зовсім інших принципах. Там ніхто не буде, знаєте, пінать ту саму Естонію, яка там 1,5 мільйона населення, говорячи, що ви ніхто там, да? Або ситуація наступна, коли з Вірменією, наприклад, Росія довгий час продавала зброю і Вірменії, і Азербайджану. Давайте про це теж не забувати. Ну, я думаю, що Вірменія теж на це дивилася, думаю, ну які ви союзники, яке ОДКБ, про що ви взагалі говорите? А цей нарив, він вже луснув після того, як всі зрозуміли, що Росія це відстала навіть в військовому плані держава. Знаєте, я якось бачив опитування цих білоруських солдатів, було анонімне. Вони якось їх запитували, ну, стосовно Росії, російської армії. Там один солдат сказав: ну, ми підозрювали, що в Росії майже все гівно, вибачте, будь ласка, але думали, хоча б армія у них нормальна. Але після того, що ми побачили, зрозуміло, що і армія гівно. Так що от і все. Тому в військовому плані всі ж рахують, скільки ракет залишилось у Росії, скільки солдат у них залишилось, під якими санкціями вони вже зараз перебувають, що вони будуть змушені зараз свою нафту і газ продавати майже по собівартості. Ось, і всі, ніхто не хоче бути причетним до цього танучого Титаніка, який просто йде на дно.
Угу. Так, ну, словом, залишилось дочекатись, коли вже оці навіть якісь такі елементарні правила вічливості перестануть діяти, перестануть їх використовувати, от навіть ті ж таки члени тієї ж організації з договору з колективної безпеки. Пане Тарасе, я дякую вам, пишуть наші глядачі, теж дякують вам. Тараса Загороднього варто послухати, пише Юрій Угрин. Теж інші глядачі з позитивом сприйняли цю розмову. Ну, а як її інакше сприйняти, якщо йдеться про те, що російська армія все-таки втрачає, м'яко кажучи, свої позиції. Пан Тарас інакшим це словом назвав. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був з нами на зв'язку.